Розповідаємо, як в результаті грамотної перепланування дизайнеру Тетяні Ніколаєвої вдалося перетворити невелику однушку в зручний простір для проживання трьох осіб – Ксенії, Олексія та їх дочки, а завдяки декору створити красивий і небанальний інтер'єр, акцентні шпалери, маленька площа не привід відмовлятися від яскравих фарб, помилково думати, що насичений малюнок ще більше зменшить простір. Зовсім навпаки, малюнку в квартирі Ксенії та Олексія майже вісімдесят років. Він розроблявся спеціально для готелю в Беверлі-Хіллз. Вузький шафа в коридорі, маленький коридор не привід відмовлятися від шафи на користь підлогової вішалки або гачків на стіні. У шафу, навіть вузький, поміститься набагато більше речей, ніж на прості гачки, і не тільки одяг, але і, наприклад, пилосос. А в тій же ІКЕА можна підібрати відповідне під розмір наповнення. Ящики, кошики і полки, та й передпокій з повноцінним шафою буде виглядати акуратною, обувниця як консоль і туалетний столик. Хто сказав, що меблі потрібно використовувати тільки за призначенням? У цій крихітній передпокої стоїть висока обувниця, яка, по-перше, служить консоллю для зберігання дрібниць, духів і ключів, а по-друге, туалетним столиком. В першому ящику обувниці Ксенія зберігає свою косметику. Це дуже зручно поставити поруч чашечку кави, сісти перед цим великим дзеркалом з підсвічуванням і накласти макіяж, посміхається вона. Монохромні кухонні меблі. Кухня в темних тонах не виходить на перший план, а навпаки, сідає в просторі і додає йому глибини, не привертаючи уваги. Зате зона відпочинку з яскравим диваном і акцентною стіною заслуговує на окрему увагу. Один матеріал для стільниці та кухонного фартуха. Стільниця і кухонний фартух виконані з кварцового каменю практичного і зручного у використанні матеріалу, світлий відтінок і відсутність цьків поверхонь надають кухонній зоні легкості і розширюють простір. До того ж керамограніт легко утримувати в чистоті. Він миється будь-якими миючими засобами. Компактні варильна панель і мийка. У компактній кухні все компактне, невелика, але досить глибока модель мийки Бланцо, вбудована під стільницю, комбі-пароварка і двоконфорочна варильна панель, зате скільки місця для робочої поверхні звільнилося. Яскрава зона відпочинку. Диван, який спочатку планувався в цю частину квартири, замислювався інший, мінімалістичний. Але цей смарагдовий красень так сподобався Олексію, що в підсумку купили саме його, правда. Довелося переграти решту меблів, коли господарі влаштовують кіноперегляди, диван повертають в сторону екрану, а вікна завішують шторами. До речі, ви здогадалися, де тут телевізор? Телевізор як арт-об'єкт, як це не дивно. Фотографія із зображенням стада слонів не фотографія зовсім, а інтер'єрний телевізор Тефраме від Samsung.
Нам дуже не хотілося розбивати невеликий простір чорним прямокутником. Ділиться Ксенія. У нашому випадку Тефраме просто знахідка, завдяки тому, що телевізор кріпиться до стіни впритул, без зазорів і має інтер'єрні рамки. Він виглядає точнісінько, як картина. До речі, зображення можна вибрати будь-який з колекції додатки, магазин мистецтва, Art Store, культову фотографію або шедевр світового живопису. А ще у Тефраме один практично невидимий оптичний кабель, доповнює Ксенія, завдяки чому ми забули про сплутані дроти, які завжди псують інтер'єр. Місце релаксу на підвіконні. За проектом дизайнера укоси і широкі підвіконня були оброблені масивом дуба. Чим не місце для релаксу або читання, а тепла шкура і м'яка подушка додають затишку. Це найулюбленіше місце нашої дитини, розповідає Ксенія. Та й більшість гостей не проти посидіти тут годинку-другу. Продумані системи зберігання, маленька площа диктує раціональний підхід до зберігання. В спальні задіяний кожен сантиметр, тут і місткий шафа до самої стелі, і ліжко з підйомним механізмом. Дитяча на лоджії. Коли наші герої купували квартиру, про дітей не замислювалися, але життя розпорядилося інакше, тепер їх троє, маленькій доньці поки виділили місце на приєднаній до спальні утепленій лоджії. Тут невеликий затишний столик з настільною лампою, книжкові полиці і крісло-ліжко з ортопедичним матрацом. Це тимчасове рішення, пояснює Ксенія, поки не закінчиться ремонт в нашій новій квартирі. Пральна машина під раковиною. Пральну машину в цьому невеликому санвузлі компактно розмістили під раковиною незвичайної форми з похилим зливом, щоб побутова техніка не порушувала дизайн ванної кімнати, і сховали за лаконічними фасадами оливкового кольору. Поруч обладнали висувний ящик для потрібних дрібниць. Поєднання декількох видів плитки навіть в такій невеликій ванні за рахунок різних поєднань оздоблювальних матеріалів вдалося розмежувати кілька функціональних зон. Наприклад, зона душа виділена великими панелями керамограніта на стінах і двома видами плитки для підлоги, маленької квадратної світло-сірого кольору і більш темної великої. Всі подробиці дивіться в нашому відео.